Так, забрала Віолету з школи. Вони сьогодні забирали зі школи свою розсаду квітів, яку вони садили. Їм видали стаканчики, стаканчики ґрунт, насіннячко і водичкою поливали. Це вони вирощували. Кожного стаканчик підписаний. І от вони виростили.
Мое имя. Там было, там было имя К К И М К К I К I К Кики Кейт Кестен Анонсов. Там все имена какие. У меня девятнадцать детей в школе. девятнадцать. И, и там всех девятнадцать детей.
Добре. І тепер вони забрали, і тепер будуть вдома вирощувати.
Только нам говорит...
О, мої квіточки розквітають. Ще хотіла з вами поділитися своєю красою. Розквітла моя орхідейка. Гарно так. Дуже красиво. Але бачу, тут ось опускають нові. Тут ось нові будуть у неї. Дуже гарно. Ще купила собі алоє вера. Прикрила віконце, тому що дуже сильно сонце пече. То трошки постоїть, а потім куплю новий горщик, ґрунт і пересажу. Ну і поставлю тепер ще віолетині теж квіточки, хай теж на сонечко тут будуть, хай ростуть. Так, вийшли ми з Віолетою. Поїдемо на мийку, пропилососить в машині. Мити не буду машину, тому що на завтра дощ починається, на декілька днів дощі, але пропилососити потрібно. То ми поїдемо, пропилососимо. Не так уже жарко. Порівняно з вчорашнім днем, вчора взагалі було плюс тридцять вісім. Так, приїхали ми вже на мийку. Я вже пооткривала все. Зараз ще ці двері відкрию, повитягую коврики і будемо пилососити. То ціни на пилосос п'ятдесят центів за три минути. Якщо долар, то буде ще плюс одна минута, то буде сім хвилин. Одна хвилина безкоштовна. То я завжди долар кладу і пилососом. Зараз подивлюся, чи в мене є долар. Якщо немає, то підемо з Віолетою до автомату і розміняємо паперові, поміняємо на монети.
Да,
Вийшли прогулятися вечірком. Зайчики на подвір'ї гуляють. Гарна погодка сьогодні. Вечором трошки прохолодно стало. Віолета все.
приветик всем подписчикам моей мамули.
О, у нас почав розквітати бузок. Гарно так.
Прийшли прогулятися в парк вечірком. Сонечко трошки на захід йде, не так уже жарко, то можна прогулятися. Віолетта м'ячика взяла, хочу покидати і просто подихати повітрям. Сосонок багато в нас тут. Будемо дихати сосновим повітрям. Ой, багато дуже вже шишечок молоденьких. Так гарно. О, бузок цвіте. Красота. Але листячко тільки-тільки на деяких деревах розпускається. Дуже довго було у нас холодно, а це просто неймовірна була спека. Каштанчик тільки починає. Це у нас тут тенісний корт, де можна приходити безкоштовно пограти. Це так. Це у нас скейт-зона, де можна приїхати позайматися на скейтах. Це у нас наверху площадка, літній сезон, там басейни два, один є дитячий, а один дорослий. І можна літом приходити в басейні, купатися, загоряти. Гарно. Ну, це тільки один із парків. А так по місту дуже багато. Там, там білочки он граються, бігають собі. Граються. Дуже гарно. А це у нас е, льодова каток. Е, в зимовий період заливають водичкою. І тут можна приходити, брати свої ковзани і кататися. А зараз просто водичка розтаяла, все. Можна просто прийти, сісти на травички в парку.
Є біотуалети, сміттєві баки, є зона відпочинку, де можна пожарити барбекю, там воно під шелтером, лавочки, столики, рядом дитяча площадка, але алкоголь заборонено вживати.
Играть мяч. Спустились играть мяч. Собираемся первая игра.
Білочка йде. Втомилася бігати, рішила пройтися.
А, можешь покачать на на
Ось близька ця зона, де можна відпочивати. Віолета вже на качелях. Гуляємо, йдемо і дивлюся, ховрашок, здається. Якщо не втече, то вам покажу зблизька. На вечір всі тваринки виходять на прогулянку. Бачите? А, і заховався в норку. Тут десь в них хатинка. Ось тут хатинка в них.
<laughs> Вот это там дырища.
Да?
Там дырища конкретно.
А там він заховався.
Он не кусается?
Не знаю.
Что я не люблю, если он кусается. Он меня может ужалить.
Гарно так. Віолета захотіла на цю зелену площадку, вона більш така акробатична. То йдемо. Погуляли ми в парку і йдемо додому потихеньку. І покажу вам наш райончик, наші вулички. Подивіться, яка красота у нас. На вулиці так тихо, тихо стало. Гарно, дуже гарно. Дерева тільки будуть розпускати квіточки.
Ну, так удобно.
У нас старий райончик. Це перші будинки, які були побудовані в місті. Але дуже тихий, чистий, акуратний район. Дуже подобається. Це саме центр у нас вважається. Дуже гарно. А аромати. Газони покосили і пахне таким скошеним, свіжим таким е, сіном. На сонечки травичка висохла і таким сіном пахне. Дуже гарно. Отак у людей. Фруктове дерево. Звичайні. Дуже гарно. Там он поливають. Газони. Дуже гарно. Я раніше лише у фільмах дивилася про американські газони. Тут вони дуже ціняться. Вистрижено, доглянуто, зелене. Колір просто неймовірний. Ніби не натуральний газон. Але це дійсно натуральний газон. Зелений. Дуже гарно. Ей, гарно.
Я такі рази. А, що ти нельзя?
А, тут уже красоту теж люди понаводили. Петунії насадили. Дуже гарно. Боже, в нас би украли оці цвіти. О, їхня компа. О, як у нас всі прикрасили. Красиво так. Клумби.
Да, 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 да.
Всі вже повисаджували, дехто тільки підготовив. Тут уже повисаджували красоту.
Гарно прогулятися так вечірком. Ой, там таке дерево, воно аж фіолетове. Не знаю, що то за дерево. Треба буде підійти ближче, подивитися. Ну, дуже гарно. Квітне.